Щоб день гарно розпочати, всіх нам треба привітати. Доброго ранку, любі малята, веселі хлопчики, щасливі дівчата. Ось сонечко шле вам ранковий привіт, і хмарки за ним пролітають услід. Вже пташки співають нам різні пісні, і квіти вже тут, і ось там вже рясні. Чекає вас день, повен різних пригод, прогулянки, друзі, ніяких невзгод. Дітки, у цей сонячний ранок, я сподіваюсь, у вас гарний настрій. Посміхнемося один одному, мамі, татові. Малята, закінчилась зима, прийшла до нас нова пора року. Як ви гадаєте, малята, яка пора року до нас завітала? Весна. Настала пора року весна. Де вона проходить, там травичка сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Малята, що можна сказати про весну? Яка вона? Весна тепла, лагідна, квітуча, чарівна. Весною все на землі пробуджується. З настанням весни яскраво світить сонечко та дарує всім нам тепло. Дітки, а яке сонечко зараз весною? Сонечко яскраве, тепле, лагідне, веселе. Малята, весна прийшла до нас з подарунками. Давайте роздивимось подарунки весни і назвемо їх. Дивіться на картинки і будьте уважні. Весна дарує нам травичку. Весна дарує нам дощик. Весна дарує нам квіти. Весна дарує нам комахів. Весна дарує нам тепле сонечко. Весна дарує нам птахів. Весна дарує нам зелені листочки. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Дітки, давайте пригадаємо, то яка пора року завітала до нас? Весна. А яка весна, малята? Весна тепла, квітуча, чарівна, сонячна. Малята, коли будете з батьками на прогулянці, роздивіться, які подарунки принесла весна. Давайте, малята, берегти дарунки весни. А я кажу вам, дітки, до нових зустрічей!